Замок Сент-Міклош або Чинадіївський замок, який розташований в містечку Чинадієво Закарпатської області. В цьому замку відсутні неприступні мури, підвісний міст, похмурі підземелля та пишні зали з високими стелями. Всього цього тут немає. Чинадіївський замок не про це. Він про історію, атмосферність, затишок і справжні почуття. У дві тисячі першому році мукачівський художник Йосип Бартош почав опікуватися Сент-Міклошем. Йосипу та його дружині Тетяні вдалося взяти двоповерховий замок в оренду у держави на сорок дев'ять років. За словами митця, сімдесят п'ять відсотків середньовічної будівлі було в аварійному стані. Однак він усе ж вирішив спробувати. Чоловік мав досвід роботи за кордоном, де розписував і реставрував церкви. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році художник Йосип Бартош прийшов до сільради Чинадієвого з ідеєю перетворити замок із автобази на культурний та мистецький центр, з нього сміялося все село. Він каже, що ніхто тоді не вірив в успіх цієї задумки, навіть він сам. Але Чинадіївський замок вирішив по-іншому. Він сказав: цьому бути. І все почалося. Йосип Бартош та його дружина Тетяна – це неймовірний тандем, який має надприродний зв'язок із цим замком. Коли вони тільки взяли його в оренду, то довго жили у холоді та без водопостачання в одній з його кімнат, писали і продавали картини, аби тільки заробити грошей для відновлення замку. Вони також облагороджують територію довкола і відновлюють парк вісімнадцятого століття. На сьогодні вже є відреставрований та з інтер'єром перший поверх замку, де розташовано шість кімнат та велика зала. Можна також оглянути і другий поверх, поки ще не відреставрований, але дуже атмосферний. Із замком Сент-Міклош пов'язана зворушлива і драматична історія кохання, за якою в сімнадцятому столітті, затамувавши подих, стежила Європа. На той момент замком володіла Ілона Зріні, непримиренна противниця Габсбургів, яка героїчно стримувала трирічну облогу замка Паланок угорськими військами. Саме замок Паланок, який знаходиться на відстані дванадцять кілометрів від замку Сент-Міклош, став місцем боротьби княгині. У тисяча шістсот вісімдесят другому році в замку Сент-Міклош княгиня зустрілася з союзником, трансильванським аристократом і главарем повстанців куруців графом Імре Текелі, і покохала. Ілоні було вже тридцять дев'ять, а Імре двадцять шість. Ілона Зріні була нещасливою у першому шлюбі, і коли вона зустріла своє справжнє кохання, була вже вдовою. Молодий граф був підкорений мужністю і красою Ілони, і Сент-Міклош став місцем їхніх таємних зустрічей. Коли їх зв'язок розкрився, то після численних засуджень і перипетій княгиня відреклася від титулів і володінь заради своєї любові і свого народу, ставши національною героїнею. Зі своїм коханим вони були заслані до Туреччини, де й прожили до кінця своїх днів.
Наразі замок відкритий для відвідування цілий рік. Тут завжди радо приймають відвідувачів, замок можна оглянути самостійно, без екскурсії, а можна замовити екскурсовода. У наші дні замок продовжує поєднувати серця. В Сент-Міклоші проводяться незвичайні весільні церемонії в середньовічному стилі. Протягом року Чинадіївський замок стає місцем проведення численних художніх пленерів і творчих фестивалів, концертів живої музики, презентацій та багато чого іншого. Ми дуже рекомендуємо відвідати цей неймовірний замок, який має цікаві історичні факти, свою історію кохання і атмосферу.